Усіх вітаю на своєму каналі, усім миру, добра. Сьогодні дев'яте листопада, субота, і хочу вам показати, що сьогодні зробив. Усім приємного перегляду. Зараз чотирнадцята сорок. Ось до господарства йду. Так, кури, дайте пройти мені. Так. Ось, як ви можете бачити. Позамітав ось тут, на подвір'ї. Десь годинки дві тому. Подивіться, що тут робиться знову. Що кури зробили. Ну, не тримають вони вже в чистоті. Не хочуть тримати в чистоті подвір'я. І ось тут поприбирав у курнику, як ви можете побачити. І ось понароблювали знову. От уж кури такі. І ще, що я зробив, це поприбирав у кролів, дав їм лушпиння з картоплі. Не доїв. Чого ти не доїдаєш? А потім переводиш харчі не їси. Ну, ще до вечора з'їсть, побачу. Ввечері чи з'їсть. І так само в цьому. Уже сюди, бачите, уже, уже, уже з миски повигрібав, чи як сказати, викинув з миски частину їжі. Ось. І о, о, пилками звичайними я обсипав курник і клітки, тому що було мокро, звичайно. Я давав їм листя, багато листя було, і з-за цього мокро. Мок-, мокра сама ця, ну як сказати, підлога для них. Була мокра.
Тому потрібно було насипати оп- опилки. Або тир. Ну, тирсу. Кажу тирсу. Ось так, друзі. Півня, ви кажете мені, деякі глядачі кажуть, що, що якийсь авітаміноз. Можливо, не знаю. Ну, я по поведінці спостерігаю. Ось, бачите, активно себе поводить. Так, не мляво, в принципі. Дуже активно навіть скажу. Але все може бути. Бачите? Ось, я вже позамітав, тут уже не буде листя, так як просто передають на наступному тижні дощі, навіть, можливо, вже і сніг буде. Тому, тому я перестрахувався, краще позамітати було сьогодні прибрати. Ну, ось тут уже як уже зможу. Уже планую в наступну суботу позамітати, хоча я тут уже замітав минулий четвер, але все одно. Але все одно вже багато листя нападало. Саме на початку листопада, першого та другого числа, був дуже сильний вітер. Тому за декілька днів уже листя повністю опало з дуба. Більша частина листя з дуба саме опадала, він високий, незважаючи, що це він на нашій стороні росте, але він великий, ось бачите, його крона ось така велика, дуже багато листя. Хоча зеленим воно було до жовтня, до половини жовтня навіть зелене ще це було і не падало, не опадало. Але все одно багато на цю територію, на нашу падає листя. Ну і з вишні також, в принципі, опало. І з калини. Ось, бачите? Ось тут е, з калини пона... опада... е, опало листя. Ось. Ось покажу вам дещо. Ось. Сіно заготовлено на зиму для кролів. Ще влітку. Навіть ще в червні вже є на зиму сіно, тому кролям буде що їсти. А так зараз ще не даємо сіно. Я думаю, плануємо давати уже з половини листопада, коли вже повністю похолодає, поки що є що давати інше. Ось картоплю сьогодні зва... Так, Тузик, перестань!
Весь час. Отож, бешкетник іноді грається з мискою, таскає зубами її. Весь час. Давай, познімаю тебе. На пам'ять. Веде. А іноді була така миска, що навіть за день, ну не ем, відразу, а за деякий час у нього він десь за рік е, з такими, як сказати, ободоч, от такими ободочками такими була миска, то він їх вирівняв. Повністю вирівняв і без ободочків миска стала своїми зубами. Уявляєте собі? Це за рік десь сталося. Це не відразу, а так поступово він любив. Любив таскати зубами, щось рити і любить рити щось. Ось. Кумедний песик взагалі. Сьогодні планую зараз відео про інформацію деяку зняти. Тому чекайте відео, друзі, сьогодні. Нарешті. Так як давно обіцяв, але не зна... не було часу. А сьогодні нарешті вільна хвилинка є сьогодні. Сьогодні холодно, як вчора, в принципі. Ось, друзі. На нуль цілих п'ять десятих ікс поставив камеру. Ну, ось так тепер знімає. Тому давайте вже зараз пройду сюди. Повністю голі дерева. Але цікаво, що бузок ще навіть не скинув листочки свої, бачите? Перший раз цвів за шість років в цьому році.
Троянди ще не обрізані, звичайно. Обріжу наступного разу. Я завжди стараюся в половині листопада обрізати. Завжди. Абсолютно завжди, абсолютно. Тому що, ну, я вже вибрав такий період, і не раніше, і не пізніше. шістнадцятого листопада, наступна субота, половина якраз. У минулому, звісно, одинадцятого. Були де певні причини, дощ був, але в цьому році буде по-інакшому. До речі, я подивився на канал, заходив на канал сьогодні, і нас вже чотири тисячі сто. Мені дуже приємно, що ви підписались на мій канал. Хто підписався, і ще сто людей підписалося. Тому уже одна десята частина на одну цілу, ой, на одну десяту уже менше до, до, до п'яти тисяч підписників. Це дуже радує. Так я розумію, що вам подобається, що я знімаю. Тузик щось побачив. Ось така осінь. Ось таку осінь я теж люблю. І взагалі всю погоду люблю, незважаючи яка. Чи яка злива, чи снігопад. Чи ось така похмура, вона по-своєму кожна погода гарна для мене. І взагалі гарна. Так як кожна погода по-своєму гарна. Дощ, дощ потрібен для рослинам. Сонце теж потрібно, коли тепло, влітку, щоб росли рослинки. Ну і спека. Але і сніг, і сніг теж потрібен, так як коли він тає, буде танути, буде відлига, це весною оцей сніг, що розтане, він перетвориться в воду, коли розтане, і І ця вода піде в ґрунт. Тому це дуже корисно і дуже потрібно, щоб сніг. Але ці зими вже не такі холодні, скажу. І сі-, і снігу мало вже. Тому, тому вже на санчатах рідко катаюся. З-, десь років чотири тому ще можна було покататись. Навіть на цих на лижах вже катався один раз, вчився. Це була зима, до речі, дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий. Я пам'ятаю, якраз... Ні, чи ні? З-, ні, ні, здається, це було і двадцята зима дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший, здається, в січні двадцять першого року така, такі мінус двадцять ще було в день, я пам'ятаю. Тоді і було багато снігу, можна було покататись. А в цьому році що? М, двадцять, я згадаю, двадцять друга, двадцять два, дві тисячі двадцять друга, дві тисячі двадцять третя зима. Я знімав відео. По відео, що можу сказати? Е, в принципі, ну, в принципі, ця зима теж, е, була така зі снігом. Е, але більшість снігу саме було у січні і в лютому. У гру-, у грудні я, я не спостерігав, не пам'ятаю, що був сніг прям. А було похмуро, дощі були, я пам'ятаю, ось це. Ця зима дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий. Так само в листопаді, в грудні, я щось теж не пам'ятаю, що був сніг. Оце в січні і в лютому. І в бере-, ні, в березні, здається, не було. Чи було? По відео подивлюсь, але була така весна і снігом. Берез, березневі капризи були. Я це дуже добре пам'ятаю. Якась зима була. Але років шість тому, я пам'ятаю, сім тому, мені було десь років п'ять, е, були зими ще такі. З кожним роком зима якась тепліша і тепліша, літо спекотніше, спекотніше, посушливе стає. І це я спостерігаю, е, і аналізую кожного року. Це літо було дуже спекотним, дуже сухим.
тридцять-сорок градусів спека, на сонці п'ятдесят градусів. Мої підписники з Херсону і з інших південної України, південних частин, з пів... Боже, вибачте, з південної частини України писали мені. А у Києві навіть новини бачив, на, на лаві було така, на сонці зафіксували рекорд шістдесят п'ять градусів Цельсія тепла на сонці. Ви уявляєте, наскільки велика температура шістдесят п'ять градусів? Добре, що ми пережили це літо. Літо це спекотне, курочки тьфу-тьфу-тьфу теж пережили, тварини. Від спеки рятувалися. Дуже спекотно було. Міняв, е, замінював, міняв воду е, два-три рази на день. Тому я вранці о шостій чи в сьомій ранці е, давав свіжу воду, а у дванадцятій годині вже кип'яток. Кип'яток. Природній кип'яток просто. Сонце, е, влітку сонце в основному тут світить на це подвір'я, вода стоїть отут, стояла. Вона вже там стоїть і буде стояти там, і ї-, і їжа там буде. Вже, можливо, там ось дерево, дерево, дерева і дерево, можливо, врятують від затінку, можливо, врятують. І, бо на сонці, по-перше, кури бувають в цій частині рідко подвір'я влітку. Вони в основному ось тут всі гуртом під деревами, під затінком. Ось тут дуже багато листя на ось цих деревах, в принципі, рятує. Іноді вони рятують, якщо сонце повертається. Ось, а вони ось тут можуть. Під калиною дуже люблять також бути. Так, мої курочки. Скажу, що в наступному році про щось трішки плану наперед. Давайте вже і тут, і в наступному відео розкажу плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окремо відео такого не було. Ну, хто дослухав до сьогодні, до цього моменту, я хочу просто сьогодні якесь натхнення в мене <laughs> на сімнадцять з половиною хвилин відео вийшло. Ну нічого, зараз порозповідаю, ще хочу вам дещо розповісти, мені дуже хочеться. Е, і скажу, що Планую, якщо буде квочка, якщо буде квочка, сподіваюся на білушку, якої я її не бачу. Де вона? А, ось тут вона. На ось цю курочку їй, правда, вже сім, майже сім з пол... майже сім з половиною років. Ні, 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 сім, сім з третиною. Уже сім з третиною виповнилось сьомого листопада. Сім з третиною років. Або сім років чотири місяці. Можливо. О, яких сім? шість років. Я вже все, вже переплутав. шість з третиною років, шість років три місяці, сім років, дай Боже, їй буде в липні наступного року. Яких вже сім. шість років виповнилося в липні, і це третина. Неповних. сім років і чотири місяці. чотири місяці, все. То ці курочки шість років чотири місяці. Можливо, на наступний рік вона кожного року хоче, квокче, квоче, квокче, але коли о, сидить на гніздах, там, де немає яєць, або одне, сидить спокійно. Коли підкладаємо яйця під неї, і вона висиджує їх. Вона в цьому році лише тиждень просидила, і то, і то так. І не було в неї бажання. І я зрозумів, що сенсу немає ніякої її змушувати це робити. Вона цікава курка, іноді хоче, іноді не хоче. В минулому році, влітку, вона то висиджувала, але викатувала з-під себе яйця. Іноді і тоді їла яйця. А в цьому році ми зрозуміли минулорічні помил- помилки, які допустили, коли під час висиджування яєць. І ми зрозуміли, що потрібно було більше сіна, і, і таке гніздо таке глибше було, щоб не викачувало під себе, з-під себе яйця. Але в цьому році вона то захотіла. двадцять другого квітня вона посидь, почала висиджувати, і ледве до двадцять дев'ятого квітня цього року вона досиділа і випустила вже. Було під неї десь десять чи дванадцять яєць. Оце так.
Відео тим часом уже двадцять одну хвилину йде. Так багато я не знаю, чого так вийшло. Напевно, сьогодні багато. Уже і п'ятнадцята година зараз. А почав це відео чотирнадцята сорок. Ну, я скажу, що зараз вечори в цей період ось якісь тепліші, ніж самі дні, самий день. О дванадцятій годині дня холодніше, чим, наприклад, о сьомій годині вечора. Холодніше. Ви уявляєте собі? Але найхолодніше, звичайно, вранці. Е, вранці найхолодніше. Кури згуртувалися, так гуртом стали і один одного зігрівають. Туляться до один, одне одного, так як уже курочки потрібно звикати до такого періоду, вже зимового, можна сміливо вже вважати. Так як зима вже на носі. Буквально два-три тижні до зими дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Тому цих дев'яносто днів плюс двадцять зараз потрібно вам якось пережити. Ось, оце вам уже не літо, ну не спека. Ось таке, оце в травні, так не, не дуже спекотно і не холодно так в цьому році було. Ну, а вересень спекотний, о, жовтень такий, такий вже, такий сонячний, тріш, де, де, деякі листопаді навіть був такий день. Позавчора буквально. Ось, бачите? Чуєте, як півень розповідає. Так, курочку, вже пенсіонерку курку виходить. Бо курка оця вже, можна вважати пенсіонеркою. Їй теж шість, майже шість з половиною років. Е, є три курки, яким шість з половиною років, і дві е, курки шість з третиною років. Е, це виходить п'ять курок, е, яким уже більше шести років. В основному інше, іншим курам, ось усім от попелясті, усім домінант голубий, ось цей блакитний буде вже весною вже чотири роки. Наприклад. Ну, не вбиваємо, буде, ем, так як курочки чи тварини взагалі в мене, у нас живуть своїм життям біологічним. Тому стільки вже вони проживуть, стільки вже. Але слава Богу, живуть вони зараз ще. Життя є.
Е, півну вже три роки було позавчора. Деяким курам два, деяким три, а наймолодшому цим ЛоманСенді, ось цим білим, ось цим білим двом курочкам молодшим. Одній сі вже шість третиною років, а сім п'ятнадцятого листопада буде дев'ять місяців. Тобто, розумієте. Добре, друзі, до нових зустрічей. Так, відео вже вийшло довгенько. Можливо, хтось тут подивиться до кінця, але хто все-таки додивився до кінця. Тому я, я дуже вдячний вам, що подивились таке довге відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд. Усім всього найкращого. Па-па-па-па.